Вітаю, дорога церква. І сьогодні такий чудовий день, незважаючи, що погодка трошки слизенька, але ми бачимо, що це не завадило нам зібратися і сьогодні роздумувати над Словом Божим. І сьогодні я хотів би, щоб ми пороздумували над такою темою, як Протоєвангелія, або Євангеліє, яке Бог дав ще на початку, коли людина згрішила. І коли ми думаємо про радісну звістку, про народження Ісуса Христа, нещодавно ми святкували це свято Різдво Христове. До речі, сьомого числа буде якраз Різдво Христове по старому стилю. Православні будуть святкувати, думаю, частково, можливо. Але є церкви, які і по тому, і по тому стилю ще святкують. Тому, я думаю, актуальна буде ця радісна звістка, яка звучить нам, в принципі, на початку Біблії. З самого початку, коли людина згрішила, коли все пішло не так, як хотілося би, Бог дає, ну, озвучує своє Євангеліє, незважаючи на те, що він озвучує прокляття. Спочатку він озвучує прокляття до Адама, потім до Єви, потім до Змія. Ми бачимо, що навіть в цих прокляттях Бог дає надію. І ця надія, вона записана Книга Буття, третій розділ, тринадцятого по шістнадцятий вірш. Ми читаємо. Тоді Господь Бог промовив до жінки, що це ти наробила? А жінка сказала, змій спокусив мене, і я їла. І до змія сказав Господь Бог, за те, що зробив ти оце, то ти проклятий над усією худобою і над усю звірину польову. На всі, своєму черві будеш плазувати, і порох ти їстимеш усі дні свого життя. Я покладу ворожнечу між тобою, між жінкою, між насінням твоїм, і насінням її воно зітре тобі голову, а ти будеш жалити його в п'яту. І знаєте, з самого початку, коли людство, ну, почало розвиватися, почали з'являтися нові люди, Єва вже чекала, думає, ну ось все ми, скажімо так, все ми зламали, все, все не так тепер. Але Бог дає надію. І ось, можливо, на наступному сині виповниться це пророцтво. А можливо, через два покоління, можливо, через три. І ось так проходить багато-багато років. І нарешті час підходить, коли Бог запланував, щоб Месія прийшов в цей світ. І ми святкуємо цей день, називаючи Різдво Христово. Літопис або літоісчислення зараз іде якраз від народження Ісуса Христа. І коли ми дивимося на це протоєвангелія, на початку, знаєте, воно було дуже актуальним. Ну, ті, хто його почули, вони якось трошки взбадьорилися, трошки надія в них з'явилася, що, ну, незважаючи на те, що ми все поламали, Бог дає надію, що Він все виправить.
Але проходять роки, проходять віка, а це все не виповнюється. І люди десь, можливо, вже почали забувати, бо, ну, знову ж таки, це книга буття, це те, що записав Мойсей. Але це Євангеліє, воно прозвучало в першу чергу спочатку в усній мові до Адама і Єви, і, до речі, ну, до нас не збереглися ті записи, можливо, там були якісь записи е, цього Євангелія, або десь ще якісь, ну, заповіді, які Бог дав, якісь настанови, як жити. Бо, до речі, ми читаємо книгу Буття, книга Буття, вона дає нам такий початок, е, контекст всього спасіння або контекст того, що відбувається. І ми бачимо, що були потомки Сифа, які служили Богу, і як це відбувалося, що саме вони робили. Історія Каїна Авеля нам трошки розкриває цю історію, що вони десь приносили жертви, десь дотримували законів. Книга Йова теж додає нам певних таких е, ну, шматочки пазлів, е, розповідаючи про те, що, незважаючи на те, що Йов жив в ті часи, коли ще Мойсей не записав е, Біблію або не записав е, перші книги, вже люди що знали про Бога, вже люди шанували Бога, знали, який Бог, як він відноситься. Тобто це нам говорить про те, що були якісь усні предання або усне розуміння Бога. І звідки воно взялось? Воно бере свій початок якраз от з цього моменту, коли Бог дає усні настанови або усні такі е, надії, в той же час і прокляття для е, Адама, для Єви і для Змія. І контекст цієї розмови ми знаємо з вами. Але я нагадаю, можливо, хтось не читав і це ще досі. Бог створює чудовий світ, і де все прекрасно, і прославляє його. Потім створює людей, оселяє їх в саду Едемському, де Бог і сам перебуває, і дає вказівки, хто вони, чим мають займатися і яка роль їхня у цьому світі. Чи це не чудово, друзі, чітко знати, хто ти, звідки ти і для якої цілі ти був створений? Зараз ми живемо в той час, коли люди, ну, забули своє призначення. Всі чомусь шукають сенс життя, відкидаючи той основний, єдиний сенс життя, який Бог заклав з самого початку. Чим ми маємо займатися, що ми маємо робити і для чого ми були створені. Потім е, ми бачимо, що але відбулося щось, що зруйнувало усе. Відбулося гріхопадіння. Змій, який був в тому саду, був одержимий дьяволом, він спокушає Єву, порушує Божу заборону куштувати плід з дерева, пізнання добра та зла. Потім вона дає чоловіку своєму скуштувати, і в чудовому безгрішному світі з'являється гріх. І далі ми вже бачимо картину, як Адам і Єва побачили свою наготу, ну, коли вони вже згрішили, вони почали розрізняти, де добро, де зло.
І вони почали ховатися від Бога. А коли все ж таки відкрилися Богу, то була розмова, де Бог проголосив прокляття для чоловіка, змія та до жінки. І ми зараз подивимось на це прокляття, яке Бог промовив до змія, і яке також стосувалося і жінки. п'ятнадцятий вірш. «І я покладу ворожнечу між тобою і між жінкою, між насінням твоїм і насінням її. Воно зітре тобі голову, а ти будеш жалити його в п'яту». З цими словами людство жило аж до приходу того самого, того самого насіння, яке всі так довго очікували, в якийсь момент вже поневірялися, що цього ну, ніколи не станеться. І знаєте, оцей момент очікування, коли люди чекали Месію. Юдеї чекали Месію. Всім обіцяно було, що прийде той, хто визволить народ Ізраїля, хто установить своє царство. Але тут ми бачимо от лише малесенька така надія. І то, знаєте, ну, можна сказати, це така з натяжкою надія, що буде ворожнеча, ну, це не якась легка прогулянка, що так буде сила перемогти, але воно буде жалити в п'яту. Знаєте, мені це нагадує історію е, з гріхом. У нас є сила перемагати гріх. У Христі є. Але часто ми покусані, десь поранені, десь, е, ну, ідучи цим світом, ми часто, е, ну, це не легка прогулянка, це, це важко. Так само і тут Бог, коли дає це протоєвангеліє, він говорить про те, що це не буде легка прогулянка навіть для того насіння, яке призначено для спасіння всього людства. Що саме мається на увазі під вразити змія у голову? Ну, це означало вбити гріх, що, як ми знаємо, і сталося на хресті. Ми читаємо про це післання до римлян, шостий розділ, з шостого по восьмий вірш. Знаючи те, що наш давній чоловік розіп'ятий з ним, щоб знищилось тіло гріховне, щоб не бути нам більше рабами гріха. Бо хто вмер, той звільнився від гріха, а коли ми померли з Христом, то віримо, що і жити будемо з ним. Ось ми бачимо, в післання до римлян, воно нам дає вже якраз таке розгорнуте розуміння того, що, а що саме відбулося, як саме той гріх був уражений у голову. І апостол Павло доволі таки е, яскравій формі описує нам, що гріх, який, знаєте, ну, ми коли уявляємо гріх, то це просто якась думка, це те, що побуджує нас. Апостол Павло нам показує, що е, гріх, він як наш давній чоловік.
Або наше внутрішнє таке тіло, плоть, як говорить, знову ж таки, апостол Павло, воно розіп'ялося там, на хресті, з Ісусом Христом. Тобто ми вже не, не раби Його, воно вбите, воно там прибите, якщо ми у Христі. І далі він каже, щоб знищилось тіло гріховне. Тобто ми бачимо цей взаємозв'язок гріха і нашої плоті, яке спокушає нас, яке унаслідуване від Адама, від його тої природи, коли згрішив і коли гріх увійшов, воно передається нам через гени. Ну, ми знаємо, як це працює, да? Але Ісус Христос це змінив. Написано, що Він знищив тіло гріховне, щоб не бути нам більше рабами гріха. І здавалось би, да, а, наше тіло з нами залишилось. І ми, та, як і раніше, можемо згрішати. Що саме було розіп'яте? І е, Слово Боже говорить нам про те, що ми звільнилися від саме гріховного тіла, від тої сили, яка нас тримала і не давала нам вирватися. Це доволі важко описати, і я не буду дуже сильно на цьому акцентувати увагу. Можливо, в інших проповідях ми більш детально на це подивимось. І дивіться, що говорить нам це пророцтво. Там на хресті було знищено і прибите тіло гріха. Не наше тіло фізичне, розумієте, зрозумійте правильно, а той гріх, який тримав нас у полоні. Ми тепер вільні, якщо померли разом з Христом. Якщо ми прийняли Його як свого Спасителя, то там на хресті було прибите і наше тіло гріховне. І ось ми бачимо це пророцтво. Його можна розділити на дві частини. Перша дія, яка відбулася одного разу там на хресті. Тобто те, у що ми віримо, в те, що ми вже маємо спасіння. І друга дія, яка продовжує відбуватися. А що саме продовжує відбуватися? Слова «а ти будеш жалити його в п'яту» говорять нам про те, що гріх, незважаючи на те, що був уражений у голову, він не помер. Він не помер остаточно. Він не має сили перемогти, але намагатися буде і намагатися знову захопити владу він буде. І це ми бачимо в нашому житті повсякденному, коли ми спасені, ми увірували. І здавалось би, все, перемога. Але потім знову десь оступаємо, знову згрішаємо, знову падаємо. І тому що гріх, він уражений в голову, але не вбитий. І Слово Боже нам говорить про те, що гріх і смерть будуть вкинуті в озеро вогняне лише ну, самими останніми. Тобто нам потрібно розуміти, що доки ми живемо в гріховному нашому тілі, яке унаслідувало Адамову природу, ми будемо ще схильні до гріха.
до самого кінця. І знаєте, мені це дуже нагадує е, ну, оса, якщо ви знаєте, такі малесенькі. Е, вона має цікаву властивість. Ти можеш її розрізати навпіл, а вона буде продовжувати випускати жало. І ще деякий час. Так само і гріх. Він продовжує жалити, продовжує намагатися, хоча вже переможений, хоча вже помирає, але все одно продовжує випускати своє жало і намагатись вжалити. У цьому пророцтві є ще одна цікава деталь. Насіння жінки і насіння змія. Про що це нам говорить? Про те, що війна буде продовжуватися доти, доки насіння змія не буде остаточно переможено. Давайте трохи подивимось, як це відбувалося протягом історії ізраїльського народу. Пам'ятаєте історію виходу? Ось виснажений ізраїльський народ із великими чудесами та знаменнями виходить із єгипетського рабства. Ідуть по пустелі, і щось відбувається. З'являється насіння дьявола, яке вбиває тих, хто відстав. І хто це був? Це були амаликитяни. Такий народ, який чомусь не взлюбив ізраїльтян, хоча вони їм нічого не зробили. Вони побачили слабких, немічних, беззахисних. І вони нападали, вони вбивали. І Бог проголошує тоді певне таке пророцтво або наказ, який ніколи не відміниться. Він сказав, що цей народ буде знищений. Я наказую його повністю винищити. Від малого до великого, весь скот їх. І це відбувалося потім вже при Саулі, при Давиді, ми знаємо всі ці історії. Це були амаликитяни, дуже підступний та злий народ. І згадайте, що Бог вирішив стосовно них. Він сказав винищити їх повністю. Чому Бог дав таке розпорядження? Ну, хіба не можна було якось їм пояснити? Ну, як ниневітянам, да? Помилувати їх. Ні, Бог каже, знищити повністю, навіть худобу та дітей. Оце так, яка причина? Ну, на мою думку, причина очевидна. Вони є насінням змія. Вони впустили в своє серце оцю злобу, оце, оцей гріх, який спокушав їх, який вів їх на те, щоб вбивати беззахисних ізраїльтян. Пам'ятаєте, що Ісус сказав фарисеям? Євангеліє від Івана, восьмий розділ, сорок четвертий вірш. Ваш батько – диявол, і пожадливості батька свого ви виконувати хочете. Він був душогуб споконвіку, і вправді не встояв, бо правди нема в нім. Як говорить неправду, то говорить за свого, бо він неправдомовець і батько неправди. Ми бачимо, що насіння диявола хоче робити те, що і їх батько. Так само, як і насіння Боже, воно хоче виконувати те, що хоче Бог.
І насіння дьявола, воно хоче вкрасти, вбити і погубити. Ми, в принципі, зараз бачимо, як це відбувається і в нашій країні. І можна сказати, що ну просто одурманений народ. Але в той же час ми розуміємо, що дима без вогню не буває, або вогню без диму. Щось там є, щось керує цією війною. Ми знаємо, Слово Боже нам говорить, що за кожною війною, за кожним тираном, правителем стоїть якась небесна влада. Духи злоби піднебесної, як написано в Слові Божому. І як написано, що ми воюємо не проти плоті і крові, а проти духів злоби піднебесної. І ми бачимо тут це так само ілюструється. Слово Боже нам показує. І ми бачимо, як істина ілюструється нам суспільством з роду в рід. Завжди є насіння Христова, ті, хто прийняли Христа як Господа по вірі, і ті, хто намагаються їх знищити. Питання лише в кількості і в якості. Але ми маємо зрозуміти ще одну істину, чому Бог не знищує насіння дьявола одразу. Бо вони в такому стані знаходяться не завжди. Є вихід, є можливість змінити господаря і стати сином або дочкою іншого тата. Дивіться, що нам говорить Слово Боже, Єфесянам п'ятий розділ, перший вірш. Отже, будьте наслідувачами Богові, як улюблені діти. І також Єфесянам п'ятий розділ восьмого по десятий вірш. Ви бо були колись темрявою, тепер же ви світло в Господі. Поводьтеся, як діти світла, бо плід світла знаходиться в кожній доброті, праведності і правді. Доповняйтеся, що приємне для Господа. Тобто ми бачимо картину, що ті, хто були раніше темрявою, і всі ми колись були раніше темрявою. Нам важливо зрозуміти, що не треба вішати в першу чергу ярлики і казати, ось вони насіння дьявола, або вони не насіння дьявола. А зрозуміти, що вихід є і для тих, і для тих. Бог через свою благодать може спасти і тих, і інших. Але важливо також і розуміти, що ця війна, духовна війна в першу чергу, вона продовжується і зараз, і це Євангеліє проти Євангелія. Воно в дії від самого початку, коли було спромовлено, сказано, і воно досі діє. Є насіння жони і є насіння дьявола, яке хоче постійно вбивати. Але ми бачимо, що частина цього пророцтва вже відбулася. З'явився Месія Ісус Христос, який уразив гріх в голову. Але не вбив, як я вже сказав. І це відбудеться, ну, коли Бог прийде в другий раз, коли Христос з'явиться, коли встановить своє царство, коли змінимось наші тіла, ми вже не будемо е, атаковані цією злобою, цим злом, яке е, продовжує існувати в цьому світі.
Отже, що ми бачимо? Які висновки ми можемо зробити, друзі? Протоєвангеліє розпочала своє виповнення ще від Адама. Згадайте синів Єви, Авеля та Каїна. Один від дьявола, інший від Бога. І ми бачимо, що була ворожнеча, десь навіть могло здатися, що насіння дьявола перемогло. Так як Авель був убитий, ми знаємо це з історії. Але це не так. Це була лише ілюстрація для майбутніх людей, наскільки гріх гріховний, наскільки він жадає вбивства, жадає крові, жадає знищення людей. Світ чекав на того, хто може все змінити. І ми читаємо про це Римлянам восьмий розділ з вісімнадцятого по двадцять четвертий вірш. Бо я думаю, що страждання теперішнього часу нічого не варте супроти тієї слави, що має з'явитися в нас. Бо чекання створіння очікує з'явлення синів Божих. Бо створіння покорилося марноті не добровільно, але через те, хто скорив його в надії, що і саме створіння визволяється від неволі тління на волю слави синів Божих, бо знаємо, що все створено разом зітхає і разом мучиться аж досі. Але не тільки воно, але й ми самі, маючи зачаток духа, і ми самі в собі зітхаємо, очікуючи синівства відкуплення нашого тіла. Надія, бо ми спаслися. Надія ж, коли бачить, не є надія, бо хто що, бо хто що бачить, чому б то і надіявся? Ми бачимо, що всі стінають, ми мучимось від гріха, творіння, яке нас оточує, природа, яка нас оточує, все мучається, стінається через те, що це гріх, це зло, яке колись людина впустила в цей світ, воно продовжує спотворювати, продовжує набувати нових форм. Світ та творіння і досі чекає, коли Христос з'явиться удруге. Бо знаєте, людям цього світу може здатися, що Христос не міг спасти світ. Провалив місію, відійшов на небо, щоб, знаєте, набратися сили і знову спробувати. Але це помилка, друзі, бо перемога вона вже відбулася. Христос вже переміг. Слово Боже нам чітко говорить, що там на хресті відбулася перемога. Перемога Бога, перемога добра. І питання лише в тому, на чиєму ти боці. На боці переможця чи ти на досі в числі дітей дьявола. Протоєвангеліє говорить нам доволі мало. Ми бачимо проблему, бачимо кульмінацію, а от остаточне вирішення ми можемо вже простежити в новому заповіті, де Христос, апостоли відкривають нам майбутні події. Тож давайте зробимо такий, підведемо підсумок. Перше. Бог визначив план спасіння ще до гріхопадіння.
Протоєвангелія, Буття, третій розділ, п'ятнадцятий вірш. З першою обітницею Божого спасіння. Це свідчить про те, що навіть тоді, коли людина згрішила і віддалилася від Бога, він уже мав досконалий план для відновлення стосунків. І цей план включав прихід Ісуса Христа, який став насінням жінки, що здобуде остаточну перемогу над гріхом та сатаною. Друге, перемога над гріхом уже здобута на хресті. Як ми сказали, що Ісус Христос розп'ятий і воскреслий там, Він той, хто розчавив цю голову змія. Він уразив його, і гріх вже не має сили над нами, над нашою плоттю, хоча він ще й буде намагатися. Ми по старій звичці інколи думаємо, що о, ми не можемо перемогти гріх, він такий важкий, він такий спокусливий. Але Христос каже, ви можете. Бог Каїну з самого початку сказав, він чатує біля твоєї двері серця твого, але ти пануй над ним. Він не сказав йому, о, ти ніколи не зможеш його перемогти, навіть не намагайся. Ні, він сказав, ти можеш панувати над ним, ти можеш перемогти цю спокусу. Так само і Слово Боже нам говорить, що Христос дав нам ще більше впевненості, що ми маємо силу перемагати, бо у нас є благодать, у нас є Дух Святий, який дає нам цю силу. Також ми читаємо, що ця перемога є завершеною і дає кожному віруючому свободу від рабства гріха. Це Римлянам шостий розділ, з шостого по восьмий вірш. Гріх більше не має влади над нами. Якщо ми прийшли, прийняли Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя, то ми вже переможці. Третє. Боротьба, боротьба між добром і злом триває і досі, і до сьогодні. Хоча сатана переможений, він ще намагається завдати шкоди людям і дітям Божим. Як це символізовано в жалінні в п'яту, те, що ми читаємо, гріх продовжує діяти у світі, але ті, хто перебуває у Христі, мають сили протистояти йому. Це заклик до кожного християнина жити у вірі, стійкості, сприймати е, перемогу Христа як достатню. Четверте, людина може змінити своє духовне становище через віру в Христа. Протоєвангелія, або як будь-яке Євангеліє, це добра звістка. А добра звістка, вона завжди дає надію і шанс на те, що все можна виправити. Так само і Бог з самого початку дав надію, що все буде виправлено. Той гріх, який вони впустили в цей світ, буде одного разу прибитий на хресті і переможений. І останнє.
Остаточне спасіння нас чекає ще попереду. Коли будуть викуплені наші тіла, коли будуть змінені наші тіла, коли буде змінений цей світ, коли гріха вже не буде, плачу не буде, горя не буде. І усі створіння разом зітхають, очікують остаточного визволення, як ми читали. Ми живемо в час, коли перемога Христа над гріхом вже відбулася, але її повнота буде розкрита, коли Христос повернеться вдруге. Це надія для кожного віруючого, що всі страждання і зітхання цього світу тимчасові, а майбутнє з Богом у славі воно вічне. Тож давайте станемо до молитви. Господь наш і Бог наш, ми приходимо в молитві до Тебе, Господи, ми дуже вдячні Тобі за ту велику надію, за ту велику перемогу у Тобі, Господи, за те, що на хресті, Господи, Ти розіп'яв цей гріх, Господи, що Ти дав цю перемогу, Господи. І ми маємо тепер надію, що ми будемо там разом з Тобою, на стороні переможця, Господи. Будь завжди з нами, укріпляй нас, веди і прослався в усьому наш величний Господь, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.